Храм під виглядом музею. Священники Московського патріархату знову взялися до будівництва храму на фундаменті Десятинної церкви. Для цього прокрутили цілу схему за участю Міністерства культури і впливових парафіян. Створили спочатку музей історії Десятинної церкви, де за працівників батюшки Московського патріархату. Як дорога від орендованого напівпідвалу під музей веде до храму на останках Десятинки, з'ясовувала Анастасія Станко.
Ось так сьогодні виглядає Десятинна церква. Її фундаменти надійно законсервовані під землею. Але тепер у церкви є музей. Щоправда, створення його тримають в таємниці. І для чого він функціонує, поки невідомо. Новий музей створило Мінкультури поряд із підмурками Десятинної у підвальному приміщенні за адресою Володимирська, шість. Він працює ось уже два місяці. Можна ми зайдемо?
Девочки, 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 пожалуйста, не надо.
Врешті музейники таки впускають журналістів. ТВі одразу впізнає у частині працівників священників Московського патріархату. Вони служать у самовільно зведеній каплиці біля підмурків пам'ятки. Ви працюєте?
Ні, я участвую у совіщанні. Яке має відношення церква до, від, до музею історії Десятинної церкви?
Так.
Ви, ви думаєте, що ви спрашиваєте?
Пізніше з'ясовується, отець тут таки працює ай ті-технологом. А це методист першої категорії Антон Коваль. Він же протидиякон Антоній каплиці біля руїн Десятинної. На державу служить на півставки.
Занимаюсь подготовкой экскурсий. Ну, мы, они сейчас в стадии разработок.
Директором тут теж отець Ярослав, ієродиякон з тієї самої самовільно зведеної каплиці. В миру Павло Дорошенко. Наукових співробітників, які не священники, у музеї третина. Щоправда, колеги в рясах просять вчених теж молитися.
І, ну, я просто страшно роз... страшенно розгубилася, коли нам це запропонували. І не... А один раз це було. Це правда.
Молились?
Да.
Через такі справи заступниця директора написала заяву про звільнення, а наукові співробітники відкритого листа міністрові. Просять, аби той звільнив директора священника, бо той в музейних справах некомпетентний та й взагалі плани на цей музей від співробітників приховує. У міністерстві, втім, кажуть, порушень у призначенні керівника музею не було.
Призначення на посаду директора Музею історії Десятинної церкви відбулося без порушень принципових вимог законодавства у сфері музейної справи. Кандидатура Дорошенка пройшла необхідну кадрову перевірку та фахову відповідність.
Самого директора музею на місці немає. Телефоном він пояснює, його саме викликали в міністерство.
Музей тільки створився, і тому у деяких є емоції. Мета музею – музифікація та консервація.
Поки в музеї не лише екскурсії не проводять, тут нема ні експонатів, ні навіть приміщення для їх збереження. Не кажучи вже про експозицію. Зате на столах якісь будівельні плани. Що то за документи, священники-музейники не кажуть. Що це у вас за план?
Этому... А вам какое дело? Это про мои документы рабочие.
Плани будівництва на підмурках Десятинної ТВі розкриває Олександр Бригінець. Голова комісії Київради з питань культури розповідає, за проектом підмурки пам'ятки мають лише накрити, щоб їх можна було бачити туристам, а руїни не добивали опади. От тільки Бригинця насторожує надто велика кількість паль для такого крихітного об'єкта.
Для чого вони забиваються? Тут це п'ятдесят чотири сваї. Для того, щоб потім на оцьому підмурку новому побудувати храм.
Наукові працівники музею теж певні, священники побудують на місці десятинки лише формально музей, а насправді зведуть храм. І для цього, може, і дозволів не проситимуть, як і не просили для своєї каплички біля підмурків Десятинної. Бо в парафіянах тут і голова Національного банку Сергій Арбузов, і представник президента у Верховній Раді Юрій Мірошниченко. Пан Юрій Мірошниченко часто приходить.
Ну, часто, не часто, но он приходит помолиться. Он, ну, ча- часто приходит, посещает наше богослужение.
Анастасія Станко та Кирило Лазаревич, ТВі.